Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Столітня війна, яка тривала з 1337 по 1453 роки. У 1328 році помер король Франції Карл IV Красивий. Він не залишив по собі прямого спадкоємця. Тому французька знать вирішила віддати трон його двоюрідному братові Філіпу VI Валуа. Але внук Карла, король Англії Едвард III, оскаржив це рішення. Він теж прагнув посісти французький трон. У відповідь на претензії Едварда французький король взяв в облогу англійські володіння на материку Гасконь. Тоді Едвард III оголосив війну Франції. Так розпочалась війна між Англією та Францією, яка тривала з 1337 по 1453 рік, тобто більше ніж 100 років. Історики називають її столітньою. Насправді ж, бойові дії не тривали увесь час безперервно. Війна складалася із серії короткочасних кривавих конфліктів, у яких англійські королі намагалися встановити свій контроль над Францією. Війна почалася з морських набігів французів та англійців на узбережжя одне одного. Закінчилося все тим, що у морській битві при Слейсі французький флот був майже повністю знищений. Англійські війська вторглися на територію Франції. У 1346 році відбулася битва при Кресі, перша велика битва Столітньої війни, у якій французьку армію вщент розгромили англійці. Через декілька років війни англійський король перейшов до тактики загарбання важливих міст і здійснення рейдів у глиб території Франції з пограбуванням і взяттям великої здобичі. Війна набула характеру боротьби за виснаження. В одній із битв у полон до англійців потрапив французький король. Це призвело до безвладдя і хаосу всередині самої Франції. Різні політичні сили намагалися захопити владу в країні. Увесь тягар війни ліг на плечі селян. Останньою краплею, що переповнила чашу їхнього терпіння, стала вимога до них здійснювати роботи з укріплення замків. У травні 1358 року на північ від Парижа спалахнуло повстання, яке швидко поширилося. Воно дістало назву «Жакерія». Французькі сеньори так презирливо називали всіх селян, що означає «жак-простак». Лише після підступного вбивства керівників повстання вдалося придушити. Після Всіх цих негараздів Франція з великими труднощами відновила свої сили. Дофін, тобто означає принц Шарль, у 1360 році уклав мир з Англією. За ним майже вся третина території Франції відходила під англійське управління. В обмін англійський король відмовився від претензій на французький престол. Полонений французький король так і помер в Англії. Другий етап Столітньої війни. Дофін Шарль коронувався і став королем Шарлем V Мудрим. Він зумів упорядкувати і переозброїти армію. У 1369 році бойові дії між Англією та Францією відновилися. Цього разу перевага була на боці французів. Під командуванням талановитого полководця Бертрана дю Геклена вони майже повністю визволили територію Франції. У цей період змінився характер війни. Із війни між благородними рицарями, що воювали за славу, сеньорів і прекрасних дам, вона перетворилася на війну між державами і народами. Смерть Шарля V Мудрого спричинила боротьбу за владу у Франції. Цим вирішили скористатися англійці, які поновили війну. Восени 1415 року англійська армія на чолі з королем Генрі V висадилася на французькому узбережжі. У битві при Азенкурі вона знову розгромила французів. Англійці вступили до Парижа. У 1420 році Франція та Англія ставали єдиним королівством, а англійський король Генрі V оголошувався спадкоємцем французького престолу. Позбавлений права престолонаслідування, дофін Шарль не визнав договору і втік на південь Франції, де ще залишалися його прихильники. Знову спалахнула війна. Перешкодою на шляху англійців до повного підкорення країни стала фортеця Орлеан, яку вони взяли в облогу в 1428 році. Хоча захисників твердині було значно більше, ніж англійців, вони, на жаль, мало вірили в перемогу. У березні 1429 року до двору дофіна Шарля, проголошеного Шарлем VII, прибула дівчина у чоловічому одязі. Вона називала себе Жанною і стверджувала, що прийшла, аби визволити Орлеан, вигнати англійців із Франції та коронувати дофіна. Про це їй повідомили святі та ангели, що з'явилися їй у видіннях. Жанну д'Арк допустили до армії. Солдати і прості люди бачили у ній знаряддя Бога, що приведе їх до спасіння. За 7 днів французька армія зняла облогу з Орлеана і здійснила рейд до Реймса, міста, де традиційно відбувалася коронація французьких королів.
Коронація Шарля в Реймсі перетворила дофіна в очах французів на законного короля, а боротьба за свого правителя у свідомості тодішніх людей – це боротьба за власну країну. Але після своєї коронації Шарль VII із насторогою і підозрою почав ставитися до зростаючої популярності так званої Орлеанської діви, саме так називали Жанну д'Арк, побоюючись, що вона може затьмарити його славу. Тому король та його оточення намагалися якось її позбутися. Жанні доручалися незначні, але дуже ризиковані воєнні операції. Під час однієї із них вона потрапила в полон до союзників англійців. Шарль VII нічого не зробив, щоб урятувати Жанну. Її визнали відьмою і спалили на площі в Руані. Хоча Жанна і загинула, розпочата нею справа мала й позитивні наслідки. У 1436 році французький король Шарль VII вступив до Парижу, а до 1453 року всю територію Франції, крім міста Кале, було визволено від англійців. Столітня війна завершилася. Якими ж були наслідки Столітньої війни? Розорення Франції, людські втрати становили до 50% населення країни. Сформувалася централізована система збору податків та єдиної постійної армії у Франції. Зміцнилася королівська влада та збільшилася політичний вплив правлячої династії Валуа. Англія змушена була відмовитися від територіальних претензій на території Франції. В обох країнах війна викликала у населення почуття єдності. Французи та англійці усвідомили, що вони є народами з власною мовою, традиціями та територіями. Лише після завершення Столітньої війни відбулася остаточна централізація влади у Франції. Цьому сприяло правління короля Луї XI, який за підтримки міст, звільнених від військової повинності, переміг непокірних васалів і таким чином здобув контроль над всією територією Франції. Поразка англійців у війні викликала незадоволення правлячою династією Ланкастерів, яке переросло в громадянську війну під назвою Червоної та Білої троянд. Таким чином, Столітня війна – це серія військових конфліктів між Англією та Францією, що тривала з 1337 по 1453 роки. Головною причиною цієї війни стала складність та заплутаність феодальних відносин між правителями цих двох держав. Мирного договору воюючі сторони так і не уклали, проте програла в цій війні все-таки Англія, яка була змушена відмовитися від територіальних зазіхань на континенті. А я дякую, що слухали мене уважно.